А тепер по суті самого Митного Союзу. Насправді він загрожує насправді економічній безпеці нашої держави. Це збирання мита, і збирається воно в Москві, в центральний котел. Для Білорусі, я там теж був послом Мінську і дуже добре знаю, що платить, з чим платить Білорусь до так званий Митний Союз. Так вона отримує чотири цілих сім десятих відсотків з митних платежів так званого Митного Союзу. Раз. Для України ціна питання сто десять мільярдів гривень.
Да, это много.
Це ціна питання кожного пенсіонера, вчителя, в тому числі автодора, який зараз має чистити дороги, ем ен ес і всіх інших установ, які потрібні людям і утримуються за державний бюджет. Загроза номер два. Це насправді ще більш серйозно. Я сам з Запоріжжя і добре знаю, що таке величезні к-, комбінати і підприємства. Так от, коли ринок української продукції буде встановлюватись, обмеження на нього будуть встановлюватись митами Росії, з боку Російської Федерації, при всьому дружньому ставленні, правильно ви сказали, у них є свої підприємства, свої економічні інтереси. Їм ніяк не буде цікаво, що робиться, наприклад, на підприємстві «Білкозин».